Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде заняття з аплікації. Називається воно «Здорові звички».
Ти здорово мрієш жити, треба вчасно все зробити. Вчасно їсти, вчасно гратись, вчасно в ліжечко вкладатись, працювати, робити зарядку. Не будь-як, а по порядку. Слід нам подружитись з ним, добрий друг усім. Хто це, дітки? Так, це режим. Щоб бути здоровим, треба дотримуватися режиму. А сьогодні, дітки, ми з вами зробимо зубну щіточку.
Для цього нам знадобляться ось такі заготовочки з оранжевого папіру та білого. Вирізаємо ось таку щіточку майбутню, складаємо навпіл, відкладаємо, беремо білий папір, теж складений навпіл. Беремо ножиці та ось так от робимо надрізи. Ось так у нас вийшло. Беремо, розкриваємо нашу щіточку. Тепер беремо пензлик, клей. Ось так добре намазуємо клеєм. І ось тут ручку теж намазуємо. Беремо ось це зубчик ось такі в нас від щіточки. Приклеїмо та притискаємо. І ось тут теж беремо та смащуємо добре клеєм. Ось так. І приклеїмо та добре притискаємо серветочкою. Ось так. І тепер подивіться, ось така зубна щіточка у нас з вами вийшла. Чекаю на вашу роботу, дітки. До зустрічі!